Гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Також люди приїхали з інших міст України, також з населених пунктів Київської області і з далеких регіонів. Тому раді всіх вітати. Ну, мені здається, ще ми жодного разу не робили оплески. Давайте робимо оплески всім, хто приїхав, всім, хто долучилися. Перша локація, власне, Десятинна церква. Остання локація – це пам'ятник хрещенню Русі. Іноді його називають пам'ятник Магдебурзького права. Отже, 15 липня – День хрещення Русі України. Вже чинний президент України Володимир Зеленський підписав ще один указ про встановлення Дня української державності. Ми перебуваємо на локації Десятинна церква, яка називається. І малий герб, тризуб – це малий герб. Він був знайдений на одному з каміннів Десятинної церкви. Герб тризуб. Це був родовий знак, символ князя Володимира Великого.
Я забув, що стоїть на стилобаті.
Давайте, може, більше. Київська Русь і Україна. І Ольга, як політик, класний політик, вона побувала в Константинополі, зрозуміла, що християнство має сенс взагалі в житті.
Мене звати Княгиня, і мені дуже сподобався сьогоднішній квест. Дуже класні футболки. Загалом весь захід дуже круто організований. І, напевно, найбільше мені сподобалось завдання з тим, що сформувати якусь фігуру, і воно в нас вийшло дуже класне.
Мене звати Роман. Найбільше мені сподобалося сьогодні те, що було висвітлено тему, яка недооцінена в нашому суспільстві, і про християнство ми повинні знати більше. Саме хрещення Русі і той період, який йде після нього, дуже важливий для розуміння того, якою є наша нація.
Перш за все, ти маєш пам'ятати, що держава починається з тебе. Вона починається з вибору, який ти робиш кожен день. Отож, пам'ятай минуле, надихайся нашими предками і твори незалежне майбутнє нашої України.
Ми знаходимося біля пам'ятника Хрещенню Русі. Але ця колона називається ще також пам'ятник Магдебурзькому праву. Іноді цю локацію по-різному називають. Отже, для цієї локації є три різні назви. Пам'ятник Хрещенню Русі, це ближче до води. Пам'ятник Магдебурзькому праву, ця колона, яку ми бачимо, і на горі хрест. А також називається цей малий нижній пам'ятник Святому Володимиру.
Ну, це от саме цей квест він нам більше якби нагадав і розповів про шлях України і зв'язок України, української державності і самого християнства.
Михайлівський собор, тому що я не знав те, що він був зруйнований, а потім, як Фенікс постав з попелу, його відновили.
До речі, да, це правда. Це для багатьох нова інформація. Це новий собор. Він збудований вже в кінці 90-х, початку 2000-х, але він на місці древнього Михайлівського собору збудований і достатньо точна копія. Але це вже відбудована будівля. Саме він сьогодні є митрополичим домом. Відповідно, глава Православної церкви України, він знаходиться саме на території Михайлівського собору.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбити.
Праворуч до сцени. Команда Віщі. Віщі. Там немає. Гарно зробили справу. Медалі всім на згадку. Так, ну і бронзового, будь ласка. І вручаємо вам конверт від організації «Всі разом». А ви там вже по-чесному його заділіть. Друге місце – кубок «Від хрещення до державності. Київський шлях», 19 липня 2025 рік. Ні, ну, шановне православне братство, було б взагалі несерйозно, якби вони були серед призерів. Да. І...
Просто, можливо, вихідний день провести так класний час, тим більше в команді друзів. Дуже дякуємо за таку можливість, дякуємо організаторам. Запрошуйте нас ще, обов'язково будемо приходити. За все дякую вам.
Да, спасибі. Спасибі, друзі, дякуємо вам за участь. Фіналісти заходу «Від хрещення до державності. Київський шлях».